Місто попрощалось з першим загиблим запоріжцем батальйону територіальної оборони «Донбас». Микола був прикордонником у відставці. Чоловік загинув у 61 рік. Він добровольцем пішов у батальйон, аби захистити Україну від сепаратистів. 23 травня взвод батальйону опинився в облозі ополченців. Микола був родом із Дніпропетровської області. У Запоріжжі мешкають його сестра та брат. Тому і попрощатися із загиблим вирішили тут.
Зовут его Николай, ему 60 лет, он майор, пограничник еще советской армии. Он добровольцем пошел в этот батальон. Знаете об этих событиях в Карловке во время этого боя. Он погиб.
Про те, що Микола загинув, першою дізналася його сестра. Їй зателефонували донецькі сепаратисти та попросили забрати тіло. Допомогти вивезти загиблого погодилася запорізька самооборона.
Они нам гарантировали безопасность при условии, если мы приедем на открытом автомобиле вчетвером, с белым флагом и при условии, если у нас с собой не будет оружия. Ну, как бы они свое слово сдержали.
Запоріжці вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання. А також проскандували вже традиційні гасла. Згодом попрощатися із запорізьким героєм вийшов і голова обласної держадміністрації Валерій Баранов. Він шанував пам'ять прикордонника хвилиною мовчання та поспілкувався з родичами загиблого. Після церемонії прощання чоловіка повезли в рідне село в Нікопольському районі та поховали на місцевому кладовищі. Юлія Кривенко, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».